Сьогодні кінологічна служба О М В С України відзначає свою двадцяту річницю. Чотирилапі правоохоронці постійно допомагають міліції при розкритті злочинів. Наша знімальна група завітала у гості до кінологічного центру О М В С області, аби більше дізнатись про повсякденне життя кінологів та їх підопічних.
Красень спаніель Чак на камеру демонструє свої вміння. Песик наразі показує тільки частину з того, чого його навчили. Під час реальних завдань він неодноразово блискуче виконував свою роботу.
При огляді потягу проходили всі вагони, і собаку зацікавив один пасажир. От. Е, Я хлопцям сказала, говорю: "Хлопці, якось би, може б, оглянути його більш детальніше". І дійсно собака не підвела, як то кажуть. От. У даного громадянина було виявлено речовину е, зеленого кольору. Потім при проведенні експертизи було встановлено, що це наркотик.
Службова кінологія від часу її створення другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і донині має високий рейтинг в структурі У М В С. Під час реальних бойових завдань ці службові собаки – віддані та надійні помічники. Свій професіоналізм ці чотирилапі правоохоронці доводять щодня. Таланти службових собак використовують у розкритті злочинів, забезпеченні громадського порядку, протидії тероризму, нелегальному обігу вогнепальної зброї і наркотиків. За словами начальника кінологічного центру, найперше правило при дресируванні собак – сховати якнайдалі свої негативні емоції. Чотирилапі все відчувають, тому якщо кінолог бажає досягти результату, він має бути сконцентрований винятково на тварині.
Это надо нервы спрятать так далеко, чтобы они тебя, ну, не посетили дней пять. Тогда можно подходить к собаке, работать. Почему? Потому что одно неправильное твое действие от- откидывает тебя шагов на пять, и что собака очень это сильно воспринимает. Особенно если ты ее неправильно накажешь, это очень отдаляет тебя от ее, ну, то, что ты не хочешь.
Як нам розказав ветеринарний лікар, кожен собака має свій темперамент. Досвідчені кінологи добре усвідомлюють, до чотирилапого друга потрібно мати індивідуальний підхід.
Среди животных они бывают и э, холерики, и сангвиники, и меланхолики. Вот. Ну, э, здесь для службы в э, этом подразделении подбираются щенки э, в основном сангвинического типа направления нервной деятельности. Вот. Поэтому э, в основном все э, собачки такого од- однотипного, можно сказать, ну, у кого-то больше, у кого-то меньше проявляется э, этот тип нервной деятельности.
Головний секрет успіху при дресируванні – любити свого собаку та проводити з ним якнайбільше вільного часу. Це виконати нескладно, адже спілкування з тваринами для кінолога не тільки робота, а й задоволення.